Всім привіт! Хочу показати свою троянду Red Intuition. Ось зараз вона так гарно зацвіла. Такий букет. Мені вона нагадує маки. От чомусь я дивлюсь і мені начебто бачу маки. Дуже гарна, невибаглива троянда. В мене вона вже багато-багато років, і вона продовжує радувати. Вона, коли там щось підмерзає, я її зрізаю, вона знову наростає. Тобто зовсім невибаглива троянда, зовсім. Ось, і в цьому році також вона була в мене зрізана, і швиденько вона наросла, відновилася і повернула всі свої властивості. Ось така у нас трояндочка Red Intuition. Це в мене високий кущ. І така сама є, тільки більш низькоросла, нижча. Кущик нижче. Вони якось, я не знаю, один кущ у мене такий високий, а один ось, ну, такий менший наполовину. Ось такі троянди дуже гарні, невибаглива. І вона доволі таки цікава. Ну, я знаю, що вона у багатьох є. Якщо у вас немає, посадіть, якщо вам потрібна троянда такого кольору і зовсім невибаглива. Ну, тобто ця троянда, вона дуже гарна, ну, немов червоний мак. Ось. Посаджена ця троянда біля ялинки, але мені потрібно пересадити, тому що <laughs> ялинка розрослася і вже ось торкається моєї трояндочки. Тут у нас зараз поливається газон. Ось так все виглядає. Я люблю, зараз у нас 8 година вечора, і кольори в саду стають більш такими насиченими, коли вже сонечко зайшло. Ось троянди починають такими ставати більш яскравими, більш яскравим стає газон. Ось навіть ця ялинка, дивіться, вона <laughs> більш блакитна робиться. Все-все стає таким насиченим, насиченим зеленим, гарним. Люблю я в цей час гуляти своїм садочком. І навіть ця троянда, ось вона, коли я її знімала вранці, ну, в обід вона була, ну, при сонці вона така була, не було видно ось цих ось таких ось на ній візеруночків. А зараз все причудово виглядає. Ще раз покажу. Все виглядає гарно, таким живим, свіжим, після поливу. Це, бачите, я цей ялівець ось так оформила.
Виклали ми декоративним камінням навколо нього. І мені так більш подобається. Зробили такий ми невеличкий цей куточок в стилі такому японському. Тобто звичайний ялівець не обрізний, звичайний в мене є, а я це захотіла зробити в стилі нивакі, але, звичайно, потрібно декілька років, щоб вийшло по-справжньому, так гарно. Це такий якби пробний варіант наступного року, сподіваюсь, він буде виглядати краще. Так що, ну, тут мої, давайте вже покажу вам цю клумбочку з трояндами. Ось, захватю швиденько, щоб не затягувати відео. Частинку свого садочка хочу показати. Ось цього. Ось продовжує квітнути у нас троянда Engagement, заручини, з такою чудовою назвою. Вона була повністю зрізана під корінь і заново, дивіться, наросла. Пройшов дощ, сильний вітер, але вона добре-добре тримається. Тримається, ось іще в неї бутони. Я люблю троянди, які завжди квітнуть і викидують нові бутончики. Дуже-дуже люблю, це троянда Engagement. Engagement. Заручини.